Ну а тепер, друзі, давайте швиденько поговоримо про склади команд в сьогоднішньому матчі. Розпочнемо із футболістів Кудрівки. Антон Свершок є старшим тренером команди.
Шановні вболівальники,
У Олександрії Данило Заєць захищає ворота. Четвірка захисників сьогодні така.
наші гості футбольний клуб «Олександрія» Ю-19.
Олександр Білий п'ятий, а Роман Локціонов старший тренер команди Олександрія. Нарешті дає головний арбітр стартовий свисток. Марченко міг би зіграти з одного боку в опорній зоні, але він все ж таки гравець, який ближче до чужого штрафного майданчика звик діяти. Зараз непогана комбінація у Олександрії. Моменти, м'яч опиняється у сітці воріт. Дуже швидко відкриває лік забитим м'ячам в цьому поєдинку Олександрія. Відзначається точним ударом команда. Ось пройшла ця атака. Пройшла атака. В атаці футболіста Олександрії. Грузини з м'ячем. Непогана передача на свого капітана. Прострільний пас до штрафного майданчика і проходить ця передача. В останній момент м'яч вибиває. Гуляк, подача до штрафного майданчика. Подача до штрафного майданчика. Виходить із воріт Заєць і кулаками м'яч виносить. І зараз яка втрата м'яча у Кудрівки. Януль збиває суперника. І це що, червона буде? Чи... Так, червона картка. Червона картка для центрального захисника. Знаєте, цей момент мені десь нагадав епізод в матчі між Олександрією та Партизаном в стилі Криштіану Роналду. Розганяється і забиває прекрасний м'яч. Олександр робить рахунок 2-0. Ось таке подвійне покарання від футболістів Олександрії.
Рахунок у нашому матчі змінився. На 21-й хвилині гол у ворота команди «Кудрівка Ю-19».
І червона картка, і забитий м'яч. Олександр Грузин забиває в цьому матчі для того, щоб успішно для себе розпочати новий чемпіонат. Непогана передача. Можна і пробити по воротах. Зараз хороший за задумом від неї удар, але повз дев'ятку м'яч пролітає. На себе взяти ініціативу. Раніше, до речі, Швець виступав у складі черкаського клубу ЛНЗ. Давайте після цієї атаки Грузин відкривається під передачу, але ось такий і не удар, і не пас. Але влучити в ворота йому не вдалося.
Ще втома не почала позначатися на діях футболістів Кудрівки, втома через відсутність одного польового гравця. Але рано чи пізно це все може датися в знаки. Зараз небезпечно достатньо атака на Олександра Швеця. Левун в центр поля віддає передачу. Яременко. Хороша передача. Можна було одразу пробивати, але ось затягнув студентського чемпіонату, відіграв у складі Будівельника. І повернули його на професіональні рейки. Керманичі Кудрівки, запросивши до себе. Ну, дуже багато було втрачено. В цій атаці зараз небезпечний момент і удар. Удар з-під захисника. За м'яч боротися. Зараз Корнієнко виконував подачу до штрафного майданчика, зіграв на випередження захисник Олександрії. Достатньо небезпечно вийшло.
Корнієнко, номер 28, Олександр Швець, номер 9, Андрій Стефанишин, номер 4.
Непогано зараз передача. Карташев в один дотик віддавав на хід своєму партнерові.
Президент клубу Роман Солодаренко, головний.
Контратака Олександрії. Яременко запускає м'яч. На Карташева. Карташев проривається до штрафного майданчика. Карташев не забиває. Зараз вибачає. Просто Карташев зараз роль лівого вінгера Ігор Гребенник виконує у складі Олександрії. Зараз який цікавий момент. Карташев м'яч перехоплює. Одразу втрачають гравці Кудрівки. І подивіться, Карташев. Горбатов. Хороша розрізна передача. Нестеренко. Гребенник на Нестеренка можна забивати! Який зараз момент, м'яч не перетинає лінію воріт. Карташев прямісінько по центру. Не сильно. Прямісінько по центру штовхнув м'яч. Гребенник отримує передачу на лівому фланзі. Нестеренко встигає віддати передачу. Як зараз м'яч не опиняється в сітці воріт. І так мав перевагу і ігрову, і технічну перевагу, але зараз подивіться, які собі проблеми Олександрія створює. Корнієнко заробляє таке право на штрафний удар, ще й жовту картку для суперника. Що зробить Корнієнко? Корнієнко значно вище воріт пробиває. Ризиковні передачі у футболістів Олександрії, які призводять до того, що команда втрачає м'яч, відкладений фол, і схоже, що буде жовта картка. Вже потім, після завершення цієї атаки, Коваль пробиває по воротах. Зараз Швець здорово накрутив суперника, і абсолютно справедлива жовта картка, яка вилітає з рук арбітра, для того, щоб на її місці з'явилася червона.
Інколи приймає не ті рішення, інколи просто щастя відвертається від нього. Швець. Довганюк. Його подача до штрафного майданчика зіграли на випередження захисники Олександрії. Зараз який удар непоганий. Момент. Рикошет грає на користь Олександрії. Нестеренко. Здорово розігралися комбінацію футболісти Олександрії, але пробиває Горбатов вище поперечини, нівелюючи відсутність своїх партнерів по команді. Хороша передача. Нестеренко, удар по воротах, і м'яч опиняється у сітці воріт. Забиває, забиває наймолодший учасник сьогоднішнього матчу. Петро Нестеренко забиває м'яч у ворота суперників. 3-0 робить він рахунок на 89-й хвилині зустрічі. І фактично вже ставлячи остаточну крапку в цьому поєдинку. Брати участь і в сьогоднішньому матчі, але схоже, що на Білого розраховують як на гравця основи, а тим часом забиває четвертий м'яч футболісти.
Рефері матчу компенсував 3 хвилини до основного часу поєдинку.
Футболісти Олександрії. Тікає в контратаку команда з Кіровоградщини і Артем Власенко, який буквально кілька хвилин тому з'явився на футбольному полі, вражає ближній кут воріт Вадима Опольського. Ось такі два неприємні м'ячі отримав Опольський. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на соціальні мережі Кудрівки, на YouTube канал футбольного клубу «Кудрівка». Слідкуйте за виступами цього колективу в українському елітному футболі. Ну а я на цьому з вами буду прощатися. Для вас Юрій Кириченко матч коментував. Великих перемог вам у житті та спорті.